Лікування раку – це не завжди про хірургічне втручання, а й про променеву терапію. І вже незабаром у Рівненському онкоцентрі з'явиться новенький лінійний прискорювач. Детальніше про це говоримо у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною завідувач відділення променевої терапії Рівненського обласного протипухлинного центру Андрій Тарасюк. Вітаю вас!
Доброго дня. Дякую, що запросили в студію.
Приємно бачити вас тут. І давайте почнемо з того, яка взагалі роль променевого терапевта в цілій команді, бо знаю, що ви так комплексно працюєте з кожним пацієнтом.
Ви дуже правильно поставили запитання, тому що, як відомо, лікуванням пацієнта з онкологічним захворюванням займається не один лікар, а, як правило, це кілька лікарів різних спеціальностей. Насамперед, це лікарі хірургічного профілю, також приймає участь в лікуванні хіміо, хіміотерапевти, також променеві терапевти. Роль лікаря, власне, променевої терапії в цій команді насамперед визначитися з доцільністю проведення опромінення певної групи пацієнтів, а також, власне, проводити сам, сам процес лікування, власне, променеву терапію.
Угу. А які ж тоді основні завдання стоять перед ним?
Основні завдання, як я вже озвучив, це проведення променевої терапії. Також завдання променевого терапевта сюди ж входить контроль за станом пацієнта, за його показниками, аналізами.
Угу.
Відповідно, лікар здійснює контроль за точністю проведення процедур. Періодично проводяться контрольні знімки для того, щоб визначити, чи правильно пацієнт знаходиться на столі під час опромінення.
Угу.
Це забезпечує точність опромінення. Ну і, звичайно, також лікар повинен контролювати променеві реакції, які є невід'ємною частиною в лікуванні при проведенні опромінення, для того, щоб пом'якшити неприємні відчуття від цих променевих реакцій, ну і при необхідності вживати певних мір для того, щоб ці променеві реакції зменшити.
Ну, я так розумію, що частину ви розповіли якраз уже про підготовку пацієнта. Що ще є от якраз в цьому переліку, що має зробити променевий терапевт для того, щоб підготувати пацієнта?
Ну, підготовка насамперед, якщо, якщо мова йде про лікування на лінійному прискорювачі, підготовка включає в себе розмітку пацієнта, тобто пацієнт приходить на комп'ютерний томограф, де роблять спеціальні знімки для того, щоб розробити план опромінення. В розробці плану опромінення бере участь, власне, сам лікар, який проводить оконтурювання, власне, пухлини, критичних органів. Після чого розробкою плану займається інженер-фізик, який підбирає кути, під якими проводити опромінення, форму поля, дозу і також дуже багато інших параметрів. Після, після цього, коли план уже готовий, тільки після цього ми зможемо починати лікування пацієнта.
Цікаво. Угу.
Тобто, якщо якийсь параметр не буде врахований і включений, апарат просто, просто не запуститься.
Угу. А що ж тоді важливо знати саме пацієнту перед початком?
Ну, тут, напевно, думаю, доцільніше буде відповісти на такі часті запитання, які задають пацієнти перед променевою терапією.
Угу.
Перше питання пацієнти дуже, пацієнтів дуже хвилює, чим виводити радіацію, оскільки, <laughs> як відомо, що ми лікування проводимо за допомогою радіоактивного випромінювання, тому це доречне питання, яке в них виникає.
Угу.
Зразу ж скажу, що виводити нічим не потрібно, тому що цієї радіації попросту немає в пацієнтів. Це просто промені, які по своїй суті радіоактивні. Вони проникають через тіло, викликають певні зміни в тканинах, але ніякої радіації в пацієнтів не накопичується, виводити її нічим не потрібно. І для оточуючих ніякої загрози пацієнт, який отримав курс променевої терапії чи, власне, процедуру променевої терапії, для оточуючих ніякої загрози він не представляє. Також дуже часто пацієнти запитують, ну, скажімо так, як пацієнти питають, чи не попалите ви мені там все.
Угу.
Це е, запитання швидше виникло із-за того, що кожне опромінення супроводжується променевими реакціями. Тобто тканини, які знаходяться навколо ділянки опромінення, куди нам треба підвести певну дозу радіації, вони подразнюються променями. І це подразнення має доволі різні прояви. І в кожної людини це подразнення по-різному виражене. Все залежить від індивідуальних особливостей організму. І от є певна категорія пацієнтів, в яких це подразнення доволі сильно виражене. І це подразнення е, буває, що дуже часто нагадує відчуття пацієнта при опіку.
Звідси виникає у пацієнта асоціація, що це є опік. Хоча насправді це подразнення зворотнє, воно саме, саме по собі проходить, і ми не можемо практично забрати це подразнення повністю, коли проводимо процедури опромінення. Воно є завжди. Єдине, що ми можемо медикаментами пом'якшити неприємні відчуття від цього подразнення. І от коли такий пацієнт, в якого були дуже виражені променеві реакції, ділиться своїми відчуттями з іншим пацієнтом, звичайно, що він не буде розказувати, що в нього були виражені променеві реакції. Він скаже просто, що його попалили. Звідси від такий, скажімо, міф.
Ну так, для цього ми, в принципі, тут і спілкуємося, щоб всі розуміли, як насправді це відбувається. Я би хотіла повернутися якраз до того, про що говорила на початку, що зовсім скоро у вас з'явиться, запрацює, точніше, новий лінійний прискорювач. Давайте детальніше, що це таке за пристрій і як він працює?
Значить, лінійний прискорювач – це доволі складна машина, яка складається з дуже багатьох систем.
Угу.
І якщо брати геть, геть коротко, то це є рентгенівська трубка з електромагнітами, які розганяють рентгенівські промені. На виході ми отримуємо високоенергетичне випромінювання, яке по своїй суті є радіоактивне. І ці промені, власне, мають здатність руйнувати клітини пухлини.
Угу.
Для того, щоб захистити здорові тканини, використовуються певні технології підведення дози. І на даний час у нас є два, два лінійних прискорювачі, на яких ми працюємо, де доступні, по суті, дві технології. Це три де-конформне опромінення, тобто це інженер сам підбирає, під якими кутами, яку дозу, якою формою поля підвести. Також ми використовуємо технологію ай ем ер ті, це технологія модульованого опромінення, де, власне, під якими кутами, яку дозу підвести, розраховує саме машина, а не інженер.
Угу.
Ця технологія більш точна за рахунок того, що вдається краще оминути здорові тканини і зосередити дозу, власне, в самій пухлині і уражених лімфовузлах. В новому прискорювачі, який зараз в нас встановлюється, використовується технологія ві мет. Це модифікована технологія ай ем ер ті, якою ми вже користуємося. Але відрізняється вона тим, що опромінення йде безперервно, тобто сам, сама головка апарата не зупиняється в певних позиціях для проведення опромінення, а опромінення проводиться при безперервному русі головки.
Так ефективніше?
Звичайно.
Угу.
Це дозволяє нам в реальному часі змінювати форму опромінення поля, тим самим більш краще оминути здорові тканини і більш точніше підвести дозу опромінення на уражені ділянки.
А коли ж планується тоді запуск?
М, Тут е, важко сказати, тому що м, враховується дуже багато факторів. Е, В даний час у нас працюють інженери-електи, е, які проводять е, черговий етап інсталяції прискорювача. Але попереду м, у нас ще є кілька етапів інсталяції, які включають в себе е, власне дозиметрію, е, тестування різних систем.
Угу.
Е, Також е, у нас заплановане навчання згідно графіку е, інженерів-фізиків, а також лікарів. І, власне, після цього, коли всі ці етапи будуть завершені, тоді й буде запуск і введення в експлуатацію нового прискорювача.
Ну, ми всі вже дуже чекаємо цей інноваційний апарат. Про це багато говорили і Рівненська обласна рада, що якраз от Рівненщина може пишатися тим, що в нас тепер є такий апарат. А я би хотіла поставити таке запитання. Скільки людей на день проходить терапію на лінійному прискорювачі?
Е, В даний час на двох прискорювачах е, лікується близько дев'яноста-ста пацієнтів.
Ого.
Е,
Тобто новий апарат якраз підсилить, так би мовити, розширить.
Новий апарат, так, звичайно, новий апарат нам дасть можливість е, приймати з- е, за один день е, пацієнтів практично на третину більше.
Угу. Цікаво дізнатися, до речі, таке питання, тому що бачила в інтернеті, що люди хвилюються, що це боляче. Чи правда це?
Ні, це абсолютно не боляче, тому що в людини е, до сих пір ще не розвинулися органи чуття до радіації, тому людина практично не відчуває радіації ніяким чином.
Угу.
Тобто під час процедури ніяких відчуттів е, взагалі немає.
А скільки часу триває процес лікування?
Е, Все залежить від того, е, яку ділянку ми опромінюємо і який план опромінення був е, розроблений для опромінення конкретного пацієнта. М, Як правило, процедура може тривати від п'яти-шести хвилин і аж до півгодини.
Угу. Я, до речі, бачу в інтернеті теж таке питання про те, що саме променеву терапію застосовують вже тоді, коли вже більш нічого не допомагає. Чи правда це?
Ну, звичайно, що неправда. Е, Кожен пацієнт е, перед початком лікування розглядається на мультидисциплінарній онкологічній комісії, яка у нас засідає кожного ранку в дев'ятій ранку.
І е, пацієнт попередньо консультується в хіміотерапевта, в променевого терапевта. І, власне, коли е, лікар доповідає цього пацієнта на засіданні е, консиліуму, вирішується якраз е, план лікування цього пацієнта і почерговість всіх лікувальних міроприємств. І не обов'язково, що опромінення може бути в кінці лікування. Як правило, є ще й передопераційні курси опромінення, є в комбінації з хіміотерапією, хіміопроменеве лікування. І е, практично опромінення використовується, ну, в переважній більшості пацієнтів в лікуванні, і воно йде в комплексі. Тобто самостійним методом опромінення користуються вкрай рідко, хоча користуються.
Хотілося б якраз ще про побічні ефекти детальніше поговорити, тому що знаю, що від променевої терапії вони є, але які саме?
Е, я вже частково, е, скажімо, торкався цієї теми. Е, Це променеві реакції, які виникають під час опромінення. Зразу зазначу, що ці реакції зворотні, боятися їх не варто, але пацієнти повинні це пережити, можна так сказати. Променеві реакції, вони розвиваються доволі поступово, по мірі того, як пацієнт проходить лікування, з кожною процедурою розвивається посилення оцих променевих реакцій. Вони проявляються, зокрема, подразненням. Якщо це брати, скажімо, на шкірі, можливе легеньке почервоніння, яке може чуть посилитись до кінця лікування, відчуття, свербіння. От, в більшості реагують слизові оболонки, які попадають в зону опромінення. Якщо це, скажімо, наприклад, сечовий міхур, він реагує також подразненням, і в людини виникають неправдиві позиви до сечопуску. Наприклад, дуже часто пацієнти мочаться частіше, ніж зазвичай, і це не пов'язано з тим, що, скажімо, у пацієнта назбиралась певна кількість сечі. Тобто мозок розцінює це подразнення як позиви до сечопуску, наприклад, і в пацієнта виникає бажання помочитись. Зі сторони, наприклад, якщо опромінюється ділянка шиї, також в горлі можуть виникати ці променеві реакції, які проявляються сухістю, неприємними відчуттями, зокрема болючістю при ковтанні, стає в'язка слина. Тобто Все, всі ці прояви, вони пов'язані з подразненням здорових тканин, які знаходяться навколо ділянки опромінення. Але, як я вже е, говорив, ці, ці променеві реакції зворотні, і після закінчення опромінення протягом трьох-чотирьох тижнів вони самостійно проходять.
А я би хотіла уточнити про ваше відділення, поговорити про нього детальніше. Як ви вважаєте, чим воно особливе і чим ви найбільше пишаєтесь?
Е, зазначимо, що це найбільше відділення Рівненського протипухлинного центру.
Ого.
Відділення знаходиться в окремому радіологічному корпусі, чотирьохповерховому, і займає практично, ну, майже три поверхи.
Угу.
На другому, третьому поверсі у нас розміщений стаціонар, який розгорнутий на шістдесят ліжок. Також там є апарати, встановлені для рентгентерапії в спеціальних приміщеннях. І на першому поверсі більшу половину поверху займають також апарати, на яких ми проводимо лікування пацієнтів. Зокрема, це лінійні прискорювачі, апарат брахітерапії, діагностичні апарати, зокрема комп'ютерний томограф, на якому проводиться передпроменева підготовка пацієнтів.
Угу.
От. І, власне, стосовно колективу радіологічного відділення, хочу сказати, що це є е, суперколектив. Е, це, по-перше, висококваліфікований персонал. Е, персонал у нас е, доволі дружній, доброзичливий, привітний. Е, завжди готовий допомогти пацієнту, підказати, якщо щось незрозуміло. Е, і працювати в такому колективі, скажу, що це одне задоволення. У Рівненському обласному протипухлинному центрі ми використовуємо інноваційне обладнання, а наші лікарі віддані своїй справі на всі сто відсотків. Завдяки команді променевих терапевтів, онкохірургів та хіміотерапевтів кожен пацієнт лікується комплексно і на найвищому рівні. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, дванадцять Б.
Хотілося б дізнатися, які тоді ставите цілі перед собою на от наступний рік.
Ем... В зв'язку з тим, що в нас планується інсталяція, ну, вже проходить інсталяція нового лінійного прискорювача, ми плануємо впровадження нових методик опромінення. Також у нас в планах відкриття кабінету для консультації лікаря з променевої терапії, тому що до цих пір консультації проходили в ординаторській, що було не дуже зручно.
Угу.
Е, Також на майбутнє, ну, було б бажано встановити нам магнітно-резонансний томограф Ем Ер Те, ну і бажано, напевно, ще один комп'ютерний томограф. Знаю, що апетити у нас великі, але це просто необхідно, оскільки е, зі збільшенням лікувальної апаратури, зокрема кількості прискорювачів, потрібно також збільшувати діагностич... кількість діагностичної апаратури і, власне, бажано встановлення ще одного томографа для розмітки пацієнтів для передпроменевої підготовки.
Ну, я сподіваюся, що все необхідне обладнання у вас чим пошвидше буде, і всі пацієнти будуть виходити від вас е, приємно, е, з закінченням, е, фіналом приємним, ну і здорові, щасливі, з надією на краще. Я вам дякую, пане Андрію, за розмову. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня така бесіда була корисною для глядачів. А я ж нагадаю, що сьогодні про променеву терапію, а зокрема про лінійний прискорювач, говорили з Андрієм Тарасюком, завідувачем відділення променевої терапії Рівненського обласного протипухлинного центру. Мене ж звати Оля Добрея, це була програма «Про здоров'я». До зустрічі!